О, Всесвята Богородице Діво, Володарко, вища від ангелів, архангелів і від усього творіння чесніша. Почуй нас, що молимося Тобі, і яви свою милість нам. Побач, всемилостива Володарка, нас, що стоїмо перед Тобою, та заради благословенного покаяння помилуй нас. І з великої милості Твоєї скарбниці наші наповни різними благами, подружжя наше в мирі та однодумності збережи, дітей виховай, юних настанови, старих підтримай, малодушних утіши, полонених звільни, хворих зціли і збережи нас на довгі літа. Ти бо є володарка, надія наша, заступниця, до Тебе прибігаємо та молимо Тебе, о пречиста Діво Марія, що у місті Барі благодать свою з давніх часів явила. Почуй нас і яви свою милість нам. Амінь.